Motorola E6s, ціна 2400, має відбиточок пальця. Ось такий по стану, є легкі-легкі якісь царапки, але не суттєві. Мікророз'єм тут, має роз'єм на навушники 3,5. По екрану є ось такі царапинки, на роботу вони ніяк не впливають. Працює досить швидко, хороший варіант. Часто запитують клієнти, чи є якісь Motorola. Є ще ось такий варіант, E7 Power. Цікава моделька. Так, по пам'яті він має 64 ГБ, тут 4 ГБ оперативної пам'яті йде. Швидко працює, зараз покажу ще якусь інформацію. Так, додатково про телефон. Moto E6s на 9 Android. Ось такий варіант. Показую камеру. Ось така камера тут. В комплекті йде зарядний шнур, мікро та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення або у телеграм.